Слово багато, я конца не бачу, цим ось колонам, що йдуть. А от і Майдан, якраз Майдан, ну це основна ж, тут тільки що розогнали, яничар тільки розогнали, що ялинку оскверняли, вони втекли, просто позорно тікали. Ну куди їм відстояти цей таку загород, що вони зробили з людей на початку листопада.
Я вже на лавку виліз собі.
А, а якщо ви впадете туди?
Ні, я хоч пару минут сфотографую.
Ну вставайте, вставайте, так, так, так. Я можу там
То вже гребле діло. Якщо мене ніхто не зіпхне, то я не встану.
Дивіться, може туди
Нема краю, не видно ні туди, ні туди.
Оце ж дивись, от скільки ж людей, але що значить, коли люди не організовані, це ж яка маса, яка сила, але в них нема об'єднуючої ідеї, поділені на партії, на блоки, на ете, кожен себе на себе тяне.
Але сьогодні основне об'єднує всіх.
Да.
Одне об'єднує всіх. Хватить це бидло зека
Та то ж.
Понімаєте, для блоків теж не да.
терпіти, хватить. А то блоки там.
А в них же скрізь кадри розставлені, ти ж знаєш, він же всі, всі
Ні, для організації якась структура потрібна, не кажіть.
Вже є, комітет є.
ключові посади,
Комітет вже організувався.
ключові посади скрізь їхні, розумієш, все.
А що посади? От маса змете всі посади.
Аж оця маса ні, на місцях. Міліція, ка ге бе, ка ге бе, та що вона організована, коли буде системно, продумано, організовано, от тоді буде.
Столиця вирішує все. Столи, столиця все вирішує. Ні, ну так один міг це не зробить. Воно ж, бачите, воно спонтанно все наростає. І правильно кажуть, не, не зупиняться. Вони визвали на себе вогонь, все, пішли. І повинні підключатися. Багато ще сидять, звісно, вдома.
Повинно бути.
На місцях, особливо на, на сході, отам.
Так. Саме ворогом України, як на мою думку, являється хто? Київ. От моя така, хоч я сам киянин, але вважаю, що основний ворог це кияни. Це повністю деградована, деградована маса.
Ну що, де вже такий ворог зараз, оце стільки прийшли, так?
Та ні, Київ якраз, Київ
Та, та я не, я не про те.
Так, центр.
піс, після Львова самий прогресивний.
Так, так.
Та.
Що ви кажете?
Вони в міліції, оце ж, ну, десь в судах,
Що вони? Та й приїжджають в міліцію служать, яка разниця?
в судах от це сидять, там ж прокурори, там, державні служби, а державні службовці.
Що ви говорите? Дивіться, голосують всі ж за опозицію всі.
Оце.
Ну так це на людей ділиться, а не на город. В Києві більшість то за проти влади. Більшість то видно, що.
А в повсякденному, повсякдньо- повсяк- ну, повсякденному житті, що ці люди роблять самі собі?
Звісно, молоді пиво п'ють, на шоу ходять.
Ну,
А зараз, бачите, студентів зачепили.
продаються, їм заплатили там.
Якщо студенти організуються, півмільйона в Києві студентів, і половина навіть вийде і все, і нічого вони не зроблять. Є такі хлопці, що любить прорвуть і окружать їх, і не буде видно то ні Беркута, ні міліції. В масі вони розтворяться, а частина й перейдуть, може, чи взагалі втіче.
Ні, так якщо б уже, конечно, якщо б міліція, по- оці е, проходімці, міліція, да, прокурори побачили, що тут сила, то, конечно, вже тікали.
Прокурори то, то, то засранці, то труси, то молотки, вони дивляться, чи я бере, то
То то не люди, це не люди, да, я сказав би більше, то, то ж треба якими гидоти туди собрати, щоб те, що вони творять.
і сюди, і сюди такі самі продають. Да. То дармої, хуже, ніж дармоїди, бо дармоїд тільки їсть, а це шкоду робить.
Да, да, да.
І так само Беркут. Він каже, ми порядок. Який порядок? А що, на виборах, як ви і вибори не даєте провести нормально? Весь Хрещатик. Отака яка ширина.
Ну, це...
На метрі буде чоловік сто, так, так? Буде.
А, це по количеству, да?
А, а Хрещатик тисяча триста.
А, отак, да.
сто на тисяч, сто тисяч, вже сто тридцять тисяч. А ще по сторонам туди, туди, а може і там на площі. А ми, а ми не знаємо, там Бесарабці ще як воно. Бо це ж до Бесарабки туди тисяча триста метрів. Так же? Так що сто п'ятдесят тисяч євро.
Ну, це десь вже так, як при... Це я, я вже думав, що такого не підійме. Я думав, так, це повторяється дві тисячі четвертий рік.
Може і так.
Оце десь, тоді ж дві тисячі...
І тоді під зиму, і тепер плану, що під зиму. Але з другого боку влітку робота в людей теж трудніше приїхати. На, там, в травні, скажімо, садять картоплю чи таке.
О, приходьте, якщо маєте час, я подав формально позов на президента у середу. Вищий адміністративний суд буде розглядати мою, якщо цікаво. Ну, просто що, що вони будуть.
Та ці суди жодного немає, жодного чоловіка. Один раз там апеляційний, де Юлю розглядали на Уріцького, то одна жінка відмовила. Один раз суд. То, да.
Суддя?
Вони то відмовились розглядати, та вони других назначили, тих з другого району передали, іменно тих, що їм треба. Жінок-прокурорів. Понімаєте? Це ж все адміністративний ресурс. Вони не дадуть нормально ні вибір, нічого. Адміни вони захватили все. Тільки отаким способом можна зараз вплинути. А вона, вона лучше гна, бо вони притаяться, а потім зроблять своє і задавлять всіх. Поодинокі. Треба тільки об'єднати. Ну я,
Ну так от як, а як так не на Майдані, то щоденно, треба за місцях вже, щоб...
я вже боюсь. Так, тепер я вже.
Зажигалка чия там воно валяється. А ви якої ви представляєте кого?
Чуть-чуть можна крок, крок назад зробити?
Який стане першим оплотом нашого всенародного голосу. Звідси ми маємо почути рішення нашого центрального штабу національного порятунку. Ми маємо діяти рішуче. Що вони не
Я вибачаю.
Шановні друзі, зробіть, будь ласка, периметр. Дайте, будь ласка, щоб ми правильно розташували нашу підсилену звукотехнічну колону. Будь ласка, по периметру, щоб ми зробили таке кільце. Шановні друзі, молодь, будь ласка, дуже просимо єдине, що ми не знаємо, якої міцності ті дахи, щоб ніхто не попровалювався, будьте обережними, самоорганізованими. Ті, які залізли на цю Теж дуже обережно, дуже вас просимо. Прикраси ви зробили дуже добре, я думаю, правильно. Шановні друзі, будь ласка, зробіть, щоб ми зробили кільце, щоб ми могли почути рішення і звернення лідерів національного порятунку. Шановні, робимо периметр, робимо кільце. Дуже велике прохання. Слухаємо тих координаторів, які внизу. Будь ласка, з цього боку, трішки назад. Два кроки назад, з цього боку, тільки обережно, спокійно. Тут всі свої, тут всі свої. Давайте, шановні друзі, нам просто треба вірно, вірно, правильно розмістити нашу звукотехнічну колону. Будь ласка, дуже велике прохання. Слухайтесь координаторів, не напирайте, шановні друзі. Шановні представники засобів масової інформації, зараз окремо зробимо колону, ви пройдете. Давайте спокійно це все робимо. Е, шановні, шановні, давайте так. Люди, відійдіть два кроки. З камерами. Пропустіть, будь ласка, всередину. Інші два кроки назад.
Це десь так, як в дві тисячі четвертому, бо я думав, що стільки нового народ зібрався.
Може, ще й більше.
Ні, ну,
Возле Шевченка там все було забито, сюди вже прийшли, а там ще люди стоять і не трогають. Я оттуда, я пішком пішов через Толстого метро, туди обогнав.
Ну це, я вам скажу, це дійсно, це є реально сила, велика сила. Тільки ж проблема...
Ну, а що ми можемо зробити?
Ні, така біда в тому, що не організоване, оце. От єдине, що не організоване.
Ну, Беруться вроді
І це, і вони... І ці політикани, да, що політик, політикани, що вони, вони тільки роз'єднують, вони розпорошують.
А сила, звісно, народу, народу допекли.
Треба, треба тут ставити палатки, так як у этом самому, весь Хрещатик блокувати, щоб тут движення не було, і добиватися того, що, ну і, естественно, да.
Та як його прийти, да взяти його туди, викинути, да і все. Да і що там, які палатки?
Ну, все правильно, да. Без, без, без цього ніхто не віддасть владу і ніхто не...
Да, що там? Вони вже розставили всі своїх на місцях, всі свої люди стоять. Вся та, яка на території С С С Р, яка була наволоч, вона вся у владі.
Правда.
Це ж не тільки з України, вони стягнули з усього С С С Р. Ці в суддя, в судах, прокурорах, міліції, от керівний склад, це ж моральні, духовні уроди, понімаєш, це вже ж це таке деградоване, воно вже ж, а ці всі продають.
Да. Все, все, все понятно.
Ну, реклама продає. Прапор перевернути треба. Правильний український прапор перевернутий повинен бути. Да, да, я тобі точно говорю.
Жовто-синій?
Сонце зверху, а небо знизу, отак. А це, а це він неправильний.
Так, я чув про це.
Ну, це і в Конституції, що написано, ну, прапор, він з двох рівновеликих частин, в принципі. І тут воно не, від, не протирічить вимогам Конституції. Перевернути все, але перевернути прапор, це треба змінити людську свідомість. Проблема наша в чому? Людський спотворений, наш, ми дезорієнтовані, суспільство тотально дезорієнтоване.
Чим?
Ну, фальшивими ідеями, способом життя, пріоритети людські, розумієш? Все. Історії, ми ж, історія спотворена, ми ж нічого не знаємо. Нас перебр... пере... ну, надурили.
І дурили сімдесят років.
Да не сімдесят, більше.
Ну, більше триста, триста п'ятдесят тоді, якщо брати під, під Росією.
Та, якщо... Да.
І це, і воно ще більше, давно вже, так взяли за цей слов'яни, за слов'ян, як взяли. За... І саме, то, саме серйозне те, що вони настільки ідеї спотворені, і оце навіть партій багато. Партії це по своїй суті, як моя думка, це моя особиста думка. Кожна партія по своїй суті, вона роз'єднує, розколює суспільство. Воно ніколи на Україну працювати не буде, партія.
Ну, в даному випадку об'єднує.
Ой, невідомо, що як. Вона тягне на себе.
Ну подивіться, подивіться як.
Ну, на Майдан вивели, правильно.
Це вже не політичний рух, а народний.
От
Зека, геть!
організуватися, а як? Майдан не рішить. Ми що, зараз побули, побули, розійшли, да і все, а все по-старому. Міліція бандитська, прокурори бандити, суди бандитські, все.
Да.
Районна влада, адміністрації теж антинародні, от все, дожилися. Дивись, тут на тобі, синку, ось. Оце мій, мій проект такий ось. Вийдеш в інтернет, подивишся, фейсбук. Ну, воно хаотично, правда, так що, знаєш, я що я сам по собі, що я, що я так насобирав інформацію, так і публікую.
Добре, дякую.
Але то моє розуміння таке. Кстати, дивись, ні одного українського прапора нема.
<laughs> Жовто-синього?
Ну да. А де ж, ну, <laughs> спільна справа ж, вони ж то, у них же ж прапор то наш, український, а де ж вони, де їх не бачу. І зі значками ходили, а...
Он є жовто-блакитний.
А?
Он є жовто-блакитний.
Де? Не ба... А, о, о, ото наші прапори, ото наші українські прапори.
Ага.
Ото... А то все спотворене, то все перекручено, свідомість, то все.
То вже всі звикли, що у нас такий.
Ну так от, так ми так і живемо. От коли ми перевернемо, перевернемо, змінимо свідомість. Ми вже почнемо по-другому мислити, бачити. От тоді, от коли ми перевернемо, то вже привід задуматися. А коли люди до тих пір, поки люди не задумаються, не...
А в чому різниця, з якого боку колір?
А?
З якого боку колір? В чому різниця? Чи жовто-синій, чи не жовто?
Він навіть по науці, говорять, він подавляє, він подавляє, ну, є закономірності наукова, наука говорить, воно
Гера... Геральдика називається.
геральдика, да, ось, бачу, він навіть краще за мене знає, воно, бачу.
І вона гласить, що ну, ну це сонце, воно навіть так, чи по-людськи, я по-простому, по-народному поясню. Воно завжди, українці були слов'яни сонцепоклонниками були. І все, і сонце саме вище, все.
Януковича треба вигнати і потім за прапор щось вирішувати.
А, ні, а, а, а чому за цей прапор тримають? Це вже злочинна влада, якщо тримає за цей прапор, значить вона її влаштовує. Вона їхня прапор, а не український. Да, чимало. По-моєму, ще більше, ніж у дві тисячі четвертому.
Це нічого не організовано.
Це все так, випускання пару. Оце я називаю це поки що випускання пару. І оце дивися, говорю, синку, якщо от навіть мій аргумент, що в Європі всіх у світі держави визнають, у природі так, визнають тільки сильного. Сильна тварина, вона має вплив, має сильна нація, з нею рахується, сильна держава рахується. А коли отака недорозвинута, як в даному випадку Україна, це що?
Янукович теж зробив, що не було.